Hola, ¿qué tal, amigos? Всім привіт! Мене звати Tim, і на сьогоднішньому уроці з іспанської мови ми з вами розберемо особові займенники, а також розберемо дієслово estar – бути, знаходитися. Давайте починати. Починаємо з особових займенників. Ось вони у вас написані з лівої сторони. Значить, давайте розберемо кожен займенник. Yo, yo – це я. Yo – я. Tú – ти. Él – це він. Él, él, він. Yo, я, tú, ти, él, він. Ella – вона. Ось написано. Ella, ella. Я сподіваюся, ви знаєте, що дві L читаються як Й. Да? Ella бажано читати як Є. Є інше звучання, але бажано як Є. Ella, ella, вона. Usted. Usted – це ви. Usted – це скорочення від двох слів. Vuestra merced, що перекладається як ваша милість. І ось usted – це коли ми говоримо до особи поважно, так, з повагою. То це може бути в якихось офіційних установах, до особи старшого віку, але в Іспанії всі ображаються трохи особи старшого віку, коли до них звертаєшся на usted. Entonces, usted – ви, поважно, ви, señor, ви, señora, usted, usted. Nosotros – ми, чоловічий рід, тобто коли у нас компанія є з чоловіків, особ чоловічої статі, або хоча б один представник є в компанії чоловічої статі, вже говориться nosotros. Якщо ж у нас всі особи жіночої статі, всі жінки, всі дівчата, ми говоримо nosotras. Це друге nosotras, nosotras. Так само стосується vosotros. Vosotros – це ви. Ви, чоловічий рід, множина, або хоча б є один чоловік, говоримо vosotros, ви, наприклад, група друзів, група дітей, vosotros. Якщо ж всі дівчата, всі жінки, тоді говоримо vosotras, vosotras. Ellos – вони. Вони чоловічого роду, так само, як було з nosotros, vosotros, коли всі особи чоловічої статі або хоча б один представник чоловічої статі є, тоді вже говориться ellos – вони. Якщо всі дівчата, говоримо ellas – вони жіночого роду. Ustedes – це поважно у множині до групи осіб. Dos señores, наприклад, два сеньори, так? Ustedes, ustedes.
Це особові займенники. Для чого вони нам потрібні зараз? Щоб провідміняти наше дієслово estar. Це дієслово неправильно бути, знаходитись. Значить, вся його неправильність в тому, що перша особа, тобто особа я, yo, вона йде не по правилам. Якщо ви звернете увагу, дивіться, воно відрізняється дуже від правильних дієслів. Тобто тут у нас закінчення estoy, estoy, закінчення O і Y, estoy, estoy. Інші особи йдуть так само, як були правильні дієслова. Tú estás, ти є, знаходишся, бути, знаходитись. Él, ella está. Так, зараз ми наголос з вами поставимо потрібний цей. Está. Ось тут наголос. Цей, будь ласка. Так, чого він зникає? Ось тут. Está. Так. Nosotros estamos, vosotros estáis, ellos están. Давайте розберемо два випадки, коли ми найчастіше вживаємо дієслово estar. Це коли ми говоримо про місце знаходження або про тимчасовий стан. Перший варіант – Estoy en España. Я знаходжуся в Іспанії. Як ви бачите, займенники не вживаються, тому що по закінченню вже зрозуміло, що мова йде про першу особу, тобто про себе, про мене. Estoy en España. Я знаходжуся в Іспанії. Estoy cansado. Я втомлений. Cansado – це втомлений. Cansado. Estoy cansado – це тимчасовий стан, тому використовуємо дієслово estar. З постійним станом якимось, так, зазвичай використовується дієслово ser, яке ми розберемо з вами у наступних заняттях. Estoy cansado – я втомлений. Estoy en España – я в Іспанії, знаходжуся в Іспанії. І давайте спробуємо з вами невеличку вправу. Вам тепер потрібно з оцими словами, які в нас тут є, утворити, значить, фрази, речення. Наприклад, я знаходжуся в Берліні. Як ви скажете? Estoy en Берліні, в Мадриді, Берліні. Так? Estoy en Berlín. Estoy en Berlín. En – це в, на. Прийменник. Sí? Як ви скажете, ти знаходишся в Римі. Рома – це Рим. Estás En Roma. Як ви скажете, ти знаходишся в музеї? Дивіться на слово музей, el museo. Так, давайте ми знаходимося в музеї. Nosotros estamos en el museo. В конкретному музеї. Наприклад, вона знаходиться в Барселоні. Давайте тут вже використаємо особовий займенник, щоб було зрозуміло, що це саме вона, а не він або usted. Ella está en Barcelona. В принципі, це все. Невеличкий такий урок, щоб розібрати особові займенники та дієслово estar. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте лайки і зустрінемося у наступних відео. Пока-пока. Adiós.